Але перш ніж розпочати нову тему, у мене до вас запитання. Зараз покажу декілька предметів. Побачили, що це?
Расческа.
А, расческа.
Расческа, гребешок.
Угу. Так, гребінець. Зараз одну хвилиночку. А це?
Мистер Про.
А окна мыть.
Распрыскиватель.
Так, містер Мускул. А це?
Йоршик.
Ёршик.
Теж відома штука. А ще
Мыло.
шампунь.
Скотч.
Скотч. Прекрасно.
Антисептик.
Антисептик. Це
Пакет
Мешок.
Мусорный пакет.
Пакет.
Пакет мусору.
пакет. Це
Пакет.
Полиэтилен.
А тепер питання. Що в цьому всьому спільного?
Що це все
Они вещи.
Оно все пластиковое.
Що-що?
Оно все пластиковое.
Що це пластмаса пластиковая.
Що воно у мішку?
І що це? Так, а ну ще раз по одному. Перша думка.
Это все вещи.
І ще раз.
Я думаю, это все пластик.
Так,
Это все вещи.
пластик, речі, що ще?
Це все в пакеті.
Це все в пакеті. Спільне в цьому всьому одне. Це всі речі зроблені із полімерів. І один із розповсюдженіших полімерів, який входить до складу всіх цих речей, ну, кудись закинув, це і є відомий нам поліетилен. Сама назва поліетилен, ми ніколи не замислювалися, що це таке, але поліетилен. Що це значить, як це розуміти, і звідки взагалі береться? І взагалі речовина, яка дуже-дуже розповсюджена, і аж розповсюдилась вона так, що людство тим самим поліетиленом, який має термін розкладання свого близько, якщо не помиляюсь, 1500 років, Але навіть Антарктида, в якій нема ні підприємств, ні промисловості, нічого, зараз представляє собою суцільний смітник поліетилену, бо світовий океан, він є світовий океан, в нього впадають моря, річки, а всі річки несуть у всілякий хлам, який є в басейнах цих річок, тобто все те, що попадає в річки із земної поверхні. Ну, а звичайно, ви можете бачити, що поліетилен ми зустрінемо будь-де. Його може змивати водою, дощем, його може розносити вітром, або ще будь-куди. Що ти, Максим?
Океани сміття в Тихому океані.
Ну,
Багата територія із сміття, цілий, так сказати, континент із сміття.
я б сказав, такі <laughs> архіпелаги плавучі. Звісно, дуже-дуже багато, аж на сьогоднішній день прийнято законодавство з обмеження використання поліетилену. І вже більше року по тому, як і в Україні було прийнято рішення, що поліетиленові пакетики в супермаркетах продавати. Ну, я не знаю, наскільки це зменшило споживання поліетилену, але багато хто, ну, яка-небудь бабуся, може 9 копійок і пожаліє, щоб не витратити на той поліетилен, але будь-яка заможна тьотя навіть не заморочиться на цьому. Тобто, ну, проблему, мабуть, не вирішили. Поліетилен як був, так і залишився. Але на сьогоднішній день, якщо ви пам'ятаєте, були часи, коли ми збирали з вами макулатуру, здавали її, звичайно, отримували за це певні кошти, закуповували подарунки на кінець року, там грамоти, всіляку всячину для школи. Але реальна проблема переробки вторинного її сировини, тобто того ж паперу, вона вже трошки відійшла в бік, тому що папір, він все-таки має більш природну основу, бо він робиться із природної речовини. А от поліетилен штука синтетична, і сам по собі поліетилен не переробляється так в лапках природою. І так, що таке взагалі поліетилен і звідки його використовують? І так, увага на екран. Зараз трошки вам продемонструю, як кажуть, в картинках. І так, поліетилен.
Зображення побачили всі, да?
Да.
Так.
І так, ми звикли в тому, що у нас є поліетиленові пакетики, у нас є якісь там пакунки, у нас є просто поліетиленова стрічка. І ось перед вами тут на слайді, ліворуч знизу, є структурна формула ділянки молекули поліетилену. Сам по собі поліетилен – це от за визначенням така досить термопластична речовина, стійка до кислот, до лугів, до кисників, пластмаса. Ну, ми теж ніколи не заморочуємося над терміном пластмаса, але це слово складається із двох частин. Пластмаса, пластична маса. Тобто на певному етапі ця маса реально є пластичною, текучою, і коли вона застигає, то вона вже зберігає певну форму, яку їй надали. Зверніть увагу на хімічні рівняння, формулу, тобто поліетилен складається як полімер з певних мономерів. Перед вами якраз мономер, тобто одна ланка цілого ланцюга. CH2 через зв'язок CH2 з обривками зв'язків ліворуч і праворуч в квадратних дужках n на кількість, тобто декілька тисяч штук в ланцюгу. Сам по собі поліетилен ми бачимо у вигляді стрічки або будь-якого виробу, але сам по собі поліетилен – це переплетіння окремих довгих величезних молекул, які дуже щільно впаковані, аж так, що не пропускають повітря. Взагалі-то самі умови утворення, сам поліетилен виробляють з етилену. Шляхом нагрівання його десь до 200 градусів при високому тиску. І в цих умовах молекули починають, окремі молекули етиленів, з'єднуватись один з одним у великі молекули. А якщо взяти властивості, ну от перед вами, наприклад, дивіться, сам по собі поліетилен на певному етапі, якщо він є приблизно так 50-70 мономерів, ось таких, як тут на екрані фіолетового кольору, то використовується як змащувальне масло. Але, ну він такий текучий, але якщо етилен більше продовжить приєднувати до себе ланки в ланцюгу, тобто буде до 120 штук, то це вже тверда біла речовина. Тобто представляє собою, ну, щось таке, знаєте, ну, більше схоже там на щось отаке, як от зарядний пристрій. Але якщо більше тисячі штук, то це півпрозора речовина, еластична маса, тобто це плівка. І все залежить від того, скільки штук отаких от мономерів буде з'єднано між собою. Взагалі-то, як я вже на початку уроку показував, оця кількість виробів, яка існує із поліетилена, вона величезна. Тобто ми можемо з вами бачити, от, бачите, крісла, всілякі пляшечки, вироби там будь-якої форми. Ми можемо навіть побачити з поліетилену звичайні іграшки, щітки, ну от тут взуття наведено жіноче, ну, звичайно ж, само собою. Воно теж виробляється із полімерів, з певних різновидів поліетилену. Для того, щоб отримати поліетилен, тут треба розуміти, як з'єднуються між собою молекули. Дивіться уважно, ось перед вами кульові моделі окремих молекул етену або ж етилену. Тобто чорним виділено це у нас атоми карбону і білим гідрогену. Ну, тут от на прикладі наведено окремі три молекули, які з'єднуються в цілковитий такий ланцюг. Тобто, фактично структуровано це виглядить отак. Енна кількість молекул етена представляє собою n кількість мономерів. Так і записують в дужках з розривами хімічних зв'язків, з обривками зв'язків, n кількість. Ну, там уже ж, як я показував вище, буде залежати від того, скільки буде там молекул. Тобто N показує, скільки мономерів в ланцюгу. Для того, щоб більш яскраво зрозуміти